Вітаю! В ефірі програма «Sport за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. Сьогодні у випуску поговоримо про олімпійські розчарування, перші кроки у великий спорт та перемоги рівненських спідвеїстів. Справжнім шоком для любителів спорту стали виступи рівненських спортсменів на Олімпіаді. За один тиждень зникли практично всі сподівання побачити у Рівному медаль із цих престижних змагань. Олег Омельчук після того, як показав п'ятий результат у стрільбі із пневматики минулого тижня, з тріском провалив виступ з малокаліберним пістолетом, зайнявши 29 місце серед 38 учасників. Ще одна рівнянка Олена Бурковська показала не дуже втішні результати у марафоні, посівши 48-му позицію. Досягнення Вадима Слободенюка є трохи кращими у бігу з перешкодами на дистанцію 3000 метрів, підсумкове 19 місце. Таким чином, надіятись залишилось лише на двох спортсменів – Ольгу Земляк, яка бере участь у естафеті, та Івана Бабарика, який змагатиметься у марафоні. 5 серпня у Червонограді на стадіоні «Гірник» імені Ігоря Марко розігрували кубок автомобільного клубу «Мір» серед пар. У змаганнях взяли участь спортсмени із Рівного, Вознесенська та місцевої команди. Про те, як проходили змагання, більше розкаже Сергій Головня.
5 серпня 2012 року, місто Червоноград, стадіон «Гірник» імені Ігоря Марко. Саме на цьому чудовому стадіоні відбудеться кубок АК «Мір» серед пар, в якому візьмуть участь пари з Рівного, Червонограда та Вознесенська. Кожне з міст представляли по дві пари, а фаворитами кубку мала бути пара «Шахтар-1» Кобрин Тейгел та пара «Мір-1» Цуканов Полюхович. Долею жереба саме ці спортсмени відкривали змагання і мали зустрітися вже у першому ж заїзді. Але принципове протистояння відбулося не у повному складі, адже через проблеми з технікою до заїзду не виїхав Кирило Цуканов.
Да, я карбюратор поставил. Мне на эту гонку, кстати, дали мотор. Клуб «Мир» хороший. Но я его настроил потом в дальнейшем. А на первый заезд у меня карбюратор настройки просто сбились, и не было подручных средств, чтобы его настроить. Ну, я попросил запасной карбюратор у Виталия Лысакана, у него был на запасном мотоцикле. И потом выехал, все было замечательно, все работало. Если бы в первом заезде не случился бы вот этот инцидент с техникой, я думаю, что мы могли бы метить сегодня на первое место, это было реально.
Без свого партнера з пари Ярослав Полюхович не зміг щось протиставити червоноградцям. В подальшому рівняни не програли жодного заїзду, але надолужити втрачене на початку гонки вже не змогли і посіли підсумкове друге місце.
Ну да, в принципі, чуть-чуть не повезло, там Цуканова з карбюратором були проблеми. То ми замінили карбюратор, і тоді вже пішло все нормально. Ну, старались, я там в першому заїзді так Тейгала пропустив трохи, міг би краще. Мотоцикл буксував, треба було поміняти настройки. Я поміняв настройки, і краще стало їхати.
В четвертому заїзді, несподівано для багатьох вболівальників на трибунах, молодший Колодій привіз за собою Володимира Тейгела. До речі, в парі з рівнянином виступав 14-річний Олег Романчук. Для юного червоноградця це був дебют у змаганнях на 500-кубових мотоциклах. І хоча хлопчина набрав лише один пункт, глядачі несамовито підтримували свого юного земляка. Третє місце також залишилося за рівнянами, які представляли команду «Восход Вознесенськ». Пара Віталій Лисак Сергій Юзепчук зуміла набрати 15 очок, 12 з яких на рахунку Віталія, який запам'ятався своєю безкомпромісністю та жагою до перемоги. В 11-му заїзді Лисак зумів розправитися з Володою Тейгелем, а у 14-му з Колодієм молодшим.
Ну, настраивався хорошо, да, як планував попасти на п'єдестал, в общем, і ну, це що були там такі в мене нюанси, такі там з Полюховичем і з Цукановим, був один старт, що я там приїхав, то есть, ну, так погано трошки стартанув, проспав старт. А так, можна сказати, все. Трошки мотоцикл, правда, подводив, ну, слабенький чуть, но так, ну, настроївся, от, і третє місце, якось нормально.
А перемогу у кубку здобула пара «Шахтар-1» Андрій Кобрин та Володимир Тейгел. Червоноградці всі свої заїзди розіграли на свою користь. Настрій гонщикам не зіпсували навіть деякі проблеми Володі Тейгела з технікою. А ось Андрій Кобрин вчергове в цьому році продемонстрував відмінну спортивну форму, завершивши змагання з комплектом очок.
Гонка була, ну, як не сильно такою тяжкою, було легко. У мене мотори після ремонту приїжджали, де треба було дещо перевірити, дещо доіграти на тренувці. Вроде все вийшло, все як цей. Не знаю, хотілося вигравати ще сильнішими суперниками, такими якби з поляками, щоб хтось приїхав, ще хтось. А так, не знаю, будуть ще гонки, хочемо ще виграти, або два рази, або три, якщо будуть робитися гонки.
Останній же заїзд гонки став одночасно і одним з найцікавіших. Аби поборотися за подіум змагань, парі Омельян Росощук будь-що потрібно було здобувати два пункти у протистоянні з Цукановим та Полюховичем. Саме боротьба Володимира з Ярославом принесла останню порцію емоцій глядачам на трибунах. Суперники з юніорських часів вкотре в цьому сезоні продемонстрували принциповість у протистоянні один з одним. А переможцем з цієї дуелі вийшов таки Полюхович. Таким чином, пара Омельян Росощук посіла найневдаліше для спортсменів четверте місце.
Як боролися б? Бо в нас, якби я приїхав другим, то ми б потім з Лисаком боролися б за третє місце. Ну, трошки зараз вже мають мотори їхати на ще раз, щоб їх робити, на переоснастку. От, бо ну, мотор вже трошки слабенький, вже його не вистачає.
Минулих вихідних рівняни мали змогу насолодитись справжнім американським футболом. У товариському поєдинку зійшлись рівненські монархи та львівські леви. За рік перерви місцеві гравці знову відновили тренування та активно готуються до виступів у першій лізі 2013 року. В поєдинку минулої суботи гравці обох команд мали можливість показати, на що вони здатні. Товариський поєдинок рівненських монархів із львівськими левами відбувся на стадіоні «Мототрек», який в майбутньому і має стати традиційним місцем для проведення змагань з американського футболу. Господарі поля вийшли на газон переповнені емоціями та з думкою лише про перемогу.
Перш за все емоції переповнюють ігру. Тобто в тому плані, що в нас зараз счёт равный, а в нас якби мисля є одна – це виграти. І ми позитивно заряджені в тому плані, що ми маємо цю гру виграти. У нас були тренування, на яких ми все обговорювали, тобто ми проходили це якби і морально, і фізично, ми до цього готові. Ми якби ніхто не втомлений, ніхто не жалується. Ми от стрімким темпом йдемо до перемог.
Ентузіазму рівненських гравців львів'яни не розділяли та мали претензії до організації та проведення поєдинку.
Проблема основна – відсутність як такого судді. Кожна команда трактує правила по-своєму. Не було дуже погана організація турніру. Нас багато в чому Рівне підставило, вони мали нам пошити форму, вони мали організувати суддю, але тут нічого немає, тому зараз, можна сказати, дуже багато спірних моментів. Але обстановка дружня, матч товариський, тому ми вирішимо ті питання.
Через відсутність судді та постійні суперечки між гравцями поєдинок розтягнувся на 2,5 години, однак виявився досить результативним. У перші дві чверті зустрічі лідера важко було визначити. Гравці обох команд здобували очки по черзі і як наслідок команди пішли на відпочинок із нічийним рахунком. У другій же половині матчу успіх був на боці рівненських монархів, які й вибороли перемогу з кінцевим рахунком 24-18. Віктор Самчук, Володимир Захаров. Новини Рівного. Наразі це всі новини. Більше про спортивні події в місті та області ви можете знайти на нашому сайті рівне1.tv. Спортивних вам вихідних! Зустрінемось на першому місцевому у програмі «Sport за тиждень».